Чи забороняється на дорозі із смугою для маршрутних транспортних засобів, позначеної дорожнім знаком 5, 8 або 5, 11, рух і зупинка інших транспортних засобів? Варіанти відповідей. А. Забороняється рух і зупинка інших транспортних засобів. Б. Дозволяється рух і зупинка інших транспортних засобів. В. Дозволяється рух і зупинка тільки для таксі, мопедам, мотоциклам, за винятком мотоциклів з боковим причепом, мотоколясок, триколісних транспортних засобів та велосипедистам. Правильна відповідь В. Дозволяється рух і зупинка тільки для таксі, мопедам, мотоциклам, за винятком мотоциклів з боковим причепом, мотоколясок, триколісних транспортних засобів та велосипедистам. Питання номер 2. Сигнал, який показує регулювальник, відрізняється від вимог дорожніх знаків. Дорожні знаки є пріоритетними в цьому випадку. Варіанти відповідей. Так. Ні. Правильна відповідь. Ні. Пояснення. Сигнали регулювальника, який регулює рух на перехресті, мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків пріоритету та обов'язкові для виконання всіма учасниками дорожнього руху. Питання номер 3. Як повинен вчинити водій, проїжджаючи місце, позначене зазначеним дорожнім знаком? Варіанти відповідей. Знизити швидкість і проїхати зазначене місце без зупинки. Знизити швидкість і проїхати зазначене місце, зупинившись тільки на вимогу регулювальника. Обов'язково зупинившись перед позначеним місцем. Правильна відповідь. Обов'язково зупинившись перед позначеним місцем. Пояснення. Знак «Контроль». Забороняється проїзд без зупинки перед контрольними пунктами, дорожня станція патрульної поліції, карантинний пост, прикордонна зона, закрита територія, пункт оплати проїзду на платних дорогах тощо. Питання номер 4. Чи дозволено транзитний рух транспортного состава з дозволеною максимальною масою більше 8 тонн у зоні дії даного знаку? Варіанти відповідей. Дозволено. Заборонено.
Правильна відповідь. Заборонено. Пояснення. Рух вантажних автомобілів заборонено. Забороняється рух вантажних автомобілів і составів транспортних засобів з дозволеною максимальною масою понад 3,5 т, якщо на знакові не зазначена маса, або з такою, що перевищує зазначену на знакові, а також тракторів, самохідних машин і механізмів. Питання номер 5. Що спільного у цих двох дорожніх знаків? Варіанти відповідей. Забороняють зупинку. Забороняють поворот наліво. Забороняють рух прямо. Забороняють стоянку. Правильна відповідь. Забороняють стоянку. Пояснення. Знак 3.34 зупинку заборонено. Забороняються зупинка і стоянка транспортних засобів, крім таксі, що здійснює посадку або висадку пасажирів, розвантаження чи завантаження вантажу. Знак 3.35 стоянку заборонено. Забороняється стоянка усіх транспортних засобів. Питання номер 6. За яких умов особам, які супроводжують вантаж або їдуть за ним, дозволений проїзд у кузові вантажного автомобіля? Варіанти відповідей. За умов, що вони забезпечені місцями для сидіння, розташованими згідно вимогами правил дорожнього руху. За умов, що вони забезпечені будь-якими місцями для сидіння, а також дотримана техніка безпеки. Правильна відповідь. За умов, що вони забезпечені місцями для сидіння, розташованими згідно вимогами правил дорожнього руху. Пояснення. Проїзд у кузові вантажного автомобіля, не обладнаного для перевезення пасажирів, дозволяється лише особам, які супроводжують вантаж або їдуть за ним, за умови, що вони забезпечені місцями для сидіння, розташованими згідно з вимогами пункту 21.6 цих правил і техніки безпеки. Питання номер 7. Під час обгону інших транспортних засобів вночі необхідно вмикати аварійну світлову сигналізацію. Варіанти відповідей. Так. Ні.
Правильна відповідь: ні. Пояснення. Для попередження водіїв призначені показчики повороту при обгоні інших авто. Запитання номер 8. Цим розпізнавальним знаком позначають транспортні засоби, які перевозять великовагові вантажі, перевозять небезпечні вантажі, перевозять великогабаритні вантажі. Правильна відповідь: перевозять небезпечні вантажі. Пояснення. Прямокутник оранжевого кольору зі світловідбиваючою поверхнею і каймою чорного кольору. Розміри знака, написи ідентифікаційних номерів виду небезпеки і небезпечної речовини та його розміщення на транспортних засобах визначаються Європейською угодою про міжнародне дорожнє перевезення небезпечних вантажів. Питання номер 9. З якою максимальною швидкістю дозволено рух транспортних засобів, якими керують водії зі стажем до 2 років, на всіх дорогах за межами населених пунктів? Варіанти відповідей: 60 км на годину, 70 км на годину, 80 км на годину, 90 км на годину, 50 км на годину. Правильна відповідь: 70 км на годину. Пояснення. Транспортним засобам, якими керують водії із стажем до 2 років, не більше 70 км на годину. Наступне питання. Що має зробити водій автобуса в разі дорожньо-транспортна пригода? Варіанти відповідей. Негайно зупинити транспортний засіб і залишатися на місці пригоди. Увімкнути аварійну світлову сигналізацію та встановити знак аварійної зупинки. Виконати всі перелічені дії. Правильна відповідь: виконати всі перелічені дії. Пояснення. Перш за все, зупинити транспортний засіб, увімкніть аварійну сигналізацію, щоб попередити інших водіїв про небезпеку. Не змінюйте розташування автомобілів до моменту оформлення події представниками поліції або за допомогою Європротоколу.
Наступне питання. Яка мінімальна відстань має бути між транспортним засобом, що зупинився, і протилежним краєм проїзної частини, щоб зупинка була виконана без порушень правил дорожнього руху? Варіанти відповідей: 1 метр 50 сантиметрів, 2 метри, 2 метри 75 сантиметрів, 3 метри, 4 метри. Правильна відповідь: 3 метри. Пояснення. Зупинка забороняється у місцях, де відстань між суцільною лінією розмітки, розділювальною смугою чи протилежним краєм проїзної частини і транспортним засобом, що зупинився, менше 3 метри. Наступне питання. Ви водій, рухаючись в населеному пункті, вирішили здійснити розворот. Ви зобов'язаний подати сигнал показчиком повороту або рукою за 200 метрів до розвороту. Зобов'язаний подати сигнал показчиком повороту або рукою за 100 метрів до розвороту за наявності інших учасників дорожнього руху. Зобов'язаний подати сигнал показчиком повороту або рукою не менше ніж за 50-100 метрів до маневру. Правильна відповідь. Зобов'язаний подати сигнал показчиком повороту або рукою не менше ніж за 50-100 метрів до маневру. Пояснення. Подавати сигнал показчиками повороту або рукою належить завчасно до початку маневру, але не менш як за 50-100 метрів у населених пунктах і за 150-200 метрів поза ними, і припиняти негайно після його закінчення. Сигнал забороняється подавати, якщо він може бути незрозумілим для інших учасників руху. Наступне питання. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні проїхати перехрестя першим, дати дорогу жовтому автомобілю. Правильна відповідь. Проїхати перехрестя першим. Пояснення. На перехресті рівнозначних доріг водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що наближаються праворуч, крім перехресть, де організовано круговий рух. Наступне питання. У яких місцях заборонено стоянку транспортних засобів?
Варіанти. У місцях, де транспортний засіб, що стоїть, унеможливлює рух інших транспортних засобів. У місцях, де транспортний засіб, що стоїть, створить перешкоду для руху пішоходів. На газонах. Відповідь 1 і 2. Відповідь 1, 2 і 3. Правильна відповідь. Відповідь 1, 2 і 3. Пояснення. Стоянка забороняється у місцях, де транспортний засіб, що стоїть, зробить неможливим рух інших транспортних засобів або створить перешкоду для руху пішоходів на газонах. Наступне запитання. Що зобов'язаний зробити водій мотоцикла перед виїздом? Варіанти. Перевірити і забезпечити технічно справний стан і комплектність транспортного засобу, правильність розміщення та кріплення вантажу. Перевірити наявність насосу, а також буксирувального тросу. Усе перелічене вище. Правильна відповідь. Перевірити і забезпечити технічно справний стан і комплектність транспортного засобу, правильність розміщення та кріплення вантажу. Пояснення. Для забезпечення безпеки дорожнього руху водій зобов'язаний перед виїздом перевірити і забезпечити технічно справний стан і комплектність транспортного засобу, правильність розміщення та кріплення вантажу. Наступне питання. По якій траєкторії ви можете об'їхати перешкоду? Тільки по траєкторії А. Тільки по траєкторії Б. По будь-якій. Правильна відповідь. Тільки по траєкторії Б. Пояснення. У цій ситуації дозволено об'їхати перешкоду тільки по траєкторії Б, тобто об'їхати перешкоду з лівого боку, виконуючи вимогу наказового дорожнього знака 4.8, об'їзд перешкоди з лівого боку. Наступне питання. Зображений дорожній знак позначає. Варіанти. Пункт технічного обслуговування. Електрозарядні станції. Автозаправні та електрозарядні станції.
Правильна відповідь. Автозаправні та електрозарядні станції. Пояснення. Знак автозаправні та електрозарядні станції. Колір зображених на знаку символів блакитний, зелений. Цей знак є різновидом дорожнього знака, який стосується заправної зарядної станції. В цьому разі показані відразу дві заправні колонки на знаку блакитного та зеленого кольорів. Наступне питання. Під час руху ви зіткнулись із агресивною манерою водіння транспортного засобу, що їде попереду. Ви повинні якомога швидше обігнати цей транспортний засіб, попередити водія, що рухається попереду тривалим звуковим сигналом, зберігати спокій, за необхідності зменшити швидкість і уважно слідкувати за дорожньою обстановкою. Правильна відповідь. Зберігати спокій, за необхідності зменшити швидкість і уважно слідкувати за дорожньою обстановкою. Пояснення. Агресивне водіння – це не лише ризик для безпеки на дорозі, але й серйозна загроза для вашого автомобіля. Наступне питання. Недостатньою видимістю вважається. Видимість дороги в напрямку руху менше 300 метрів обмежена поворотом дороги. Видимість дороги в напрямку руху менше 300 метрів у сутінках в умовах туману, дощу, снігопаду тощо. Небезпечний поворот, небезпечний підйом, небезпечний спуск. Правильна відповідь. Видимість дороги в напрямку руху менше 300 метрів у сутінках в умовах туману, дощу, снігопаду тощо. Пояснення. Недостатня видимість, видимість дороги в напрямку руху менше 300 метрів у сутінках, в умовах туману, дощу, снігопаду. Наступне питання. Зображеним дорожнім знаком позначається. Варіанти. Дорога, на якій по одній або кількох смугах напрямок руху може змінюватись на протилежний. Дозволений напрямок руху транспортних засобів по смузі. Дорога або відокремлена проїзна частина, по якій рух транспортних засобів по всій ширині здійснюється лише в одному напрямку.
Правильна відповідь. Дорога або відокремлена проїзна частина, по якій рух транспортних засобів по всій ширині здійснюється лише в одному напрямку. Пояснення. Знак 5, 5 дорога з одностороннім рухом застосовується для позначення дороги або відокремленої проїзної частини, по якій рух транспортних засобів за всією шириною здійснюється лише в одному напрямку.